Шановні колеги, ми не затримуємо час, у нас порядок денний 6 питань.
Да? Вчера заправилась вечером.
Я просто буду обговорювати по ходу порядку денного.
Мгм.
6 питань.
Хорошо, ладно, давай, да.
Перше, про внесення змін до рішення обласної ради про обласну цільову соціальну програму «Молодь Черкащини» на 25 рік. Володимир, буквально слово. Вносимо.
Да, продовжуємо на один рік.
Ну, да.
Дякую.
Да.
Пропонується підтримати проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради 24.01.25, 2717 про обласну цільову програму «Молодь Черкащини» на 25 рік та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Прошу поставити на голосування.
Данилевський.
За.
Волочай за. Коваль.
За.
Калініченко відсутня, Пахольчук відсутній, Руда відсутня, Топчій. За.
Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення обласної ради про план формування мережі ліцеїв. Тобто є подання сільських рад, вони зараз коригують це питання, ми відповідно їхніх подань вносимо на сесію, бо то, що ми затверджували сесію.
Є пропозиція підтримати.
Да. Пропонується підтримати проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради про план формування мережі ліцеїв Черкаської області та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Прошу голосувати.
Данилевський.
За.
Волочай. За. Коваль.
За.
Топчій.
За.
Дякую.
А порядок денний ми не цей?
Наступне питання, Бог з ним.
Ага.
Я ж озвучив порядок денний.
Ага, окей.
Про утримання учнів пансіонних академічних ліцеїв спільної власності територіальних громад сіл селищ Черкаської області. Відповідно до змін законодавства ми приводимо значить, харчування і утримання під один, так мовити, алгоритм, бо то, що по харчуванню там широка мережа, перелік пільг, а по утриманню було менше. Ми якраз додаємо цю всю категорію всіх пільгових.
Є пропозиція підтримати.
Пропонується підтримати проект рішення обласної ради про утримання учнів пансіонних академічних ліцеїв спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Черкаської області та рекомендувати до розгляду на пленарному обласної ради. Прошу голосувати.
Данилевський.
За.
Волочай за. Коваль.
За.
Топчій.
За.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до проекту рішення про програму охорони об'єктів культурної спадщини на 30 роки. Ну, ми її ви подавали, ми її дивилися, якщо немає ніяких зауважень, так.
Немає.
Яку, скажіть?
Там є пропозиція, яка необхідно, щоб її коригувати. В такому вигляді, в якому вони пропонують, її не можна вставляти в програму.
Ну, то вони будуть все одно при обговоренні в
Хай вносять
Да.
сесійному
пропозицію.
На сесії
залі.
Да.
нехай задають
Да.
Да, добре.
питання, я відповідно підкоригую.
Да. Тому пропонуємо підтримати пропозицію депутатів Черкаської обласної ради про внесення змін до проекту рішення програму охорони об'єктів культурної спадщини на 25-30 роки та рекомендувати до розгляду на сесії Черкаської обласної ради. Прошу голосувати.
Данилевський.
За.
Волочай за. Коваль.
За.
Топчій.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про програму розвитку культури та мистецтв Черкаської області. Теж проект рішення є. Пропоную підтримати проект рішення про програму розвитку культури та мистецтв Черкаської області на 26-30 роки та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради.
Ознайомились, почитали. Угу.
Прошу голосувати. За.
Данилевський. Волочай за. Коваль.
За.
Топчій.
За.
Дякую. І останнє питання порядку денного про оголошення 2026 року роком Миколи Теліженка.
Це в Черкаській області?
Думаю, ні в кого не... Да.
Так.
Ні нікого не буде заперечень.
Прикольно.
Ставлю на голосування, що за те, щоб внести на розгляд Черкаської обласної ради проект рішення про оголошення 26 року роком Миколи Теліженка та рекомендувати до розгляду на черговій сесії Черкаської обласної ради. Прошу голосувати.
Данилевський.
За.
Волочай за. Коваль.
За.
Колеги,
Топчій.
За.
дуже дякую, рішення прийнято. Всім дякую за оперативну роботу і прошу.